Так, доброго дня, шановні майбутні клієнти і виробники. Або ті, хто захочуть зробити сходи самостійно. Значить, от така цікава робота фарбування каркасу. Значить, це є каркас, самий звичайний модульний каркас. Так, зараз піднімусь. Каркас з розворотом на сто вісімдесят градусів. Так воно все виглядає зверху. Ось. Значить, тут, якщо звернути увагу, просунув в тих пластинах отвори. Так. Тепер ближче. Ось. Значить, пластина, в ній отвір і обварено по кругу. Не прихватками, а суцільний шов іде по кругу. Значить, перемичка швом іде догори. Труба сто на сто. Стакан вертикальний, труба сто два. сто два, стінка три. Така от. Значить, це каркас вже стояв. Варила його фірма. Фірма, вони отут варять, бачите, з такими зазорами. Тут зазор іде, а тут знизу випуклий такий тюнінг. То їхній такий почерк. Значить, оті от зазори зовсім незрозумілі. Навіщо вони їх дають? От. Тут такий, от тут десь сантиметр, тут теж плюс-мінус. Тут там взагалі там майже його нема. Ну і там пішло. Оцей зазор це є такий самий звичайний пилезборник. Тобто там не помалюєш добре його, пилюка збирається. Ось. Навіщо вони то дають? І ще один мінус тут такий є. Отут, якщо дивитися ближче, отут є такий зазор. О, такі вони ніколи не зашпакльовують, воно таке от і лишається. Може отак от. О.
Ну, тут ще воно зроблено більш-менш, але бували такі каркаси, що пошпакльовано вроді би нормально. Каркас є вже підготовлений під фарбування, тобто перетертий. А, от тут ще пластина є. Пластина різана на плазмі. Але тут від плазми лишаються сліди, які теж ніхто не щищає. Тобто вигляд виходить такий явно не товарний. Так, отвори під сходинки, теж якийсь гігантський. Скорше всього, що під турбошуруп, напевно. Так, стосовно тої перемички, тут їх дві. Якщо прикрутимо сходинку, то та перемичка вона буде виглядати з-під сходинки. А то якби буде негарно. Тобто сходинка мала, тобто перемичка мала би йти так, як та пластина під кутом. Ну і верхня, верхня так само мала бути тут під пластину давати, щоб підсилити пластину, тому що тут кутова сходинка йде, поворотна, вона є більша. І перемичку треба давати від кутової до стіни, щоб підсилити ту пластину. Тому що воно все одно хитається. Так. Значить, ну, стосовно того, що під пластиною цей зазор, шпаклювати його вже нема сенсу, тому що коли прикрутиться сходинка, воно буде, воно буде хитатися по-любому. Та пластина і та вся шпаклівка, вона тут все потріскає. Правильно було би садити пластину, садити пластину на трубу, щоб вона лягала. Тут дається суцільний шов. Більше ста міліметрів шва з тієї сторони. І знизу обварюється тут спереді пластини такий сантиметрів п'ять півмісяць. І тут десь по два сантиметри приварюються ще дві точки знизу. І воно тоді потім зашпакльовується і виглядає. Тут так само все зашпакльовується, потім виглядає все супер ідеально. Фарба туди, коли попадає фарба, да, воно потім стікає, а коли воно тут зашпакльовано, воно виходить все дуже, дуже такий. Ну, як то ще буде збірка ціле відео, напевно, про каркаси.
От, в принципі, ті майстри, що робили, зробили свою роботу добре, але сама технологія виготовлення не вдосконалена. От, пошпакльовано. Отак. Не, можна і краще, скажу точно. Тут от видно ті всі заїзди болгарками. Надіємося, що фарба все скриє. Так, але бризги від сварки треба збивати. Чому? Тому що потім, коли фарбуєш, видно кожен прищик від тої, кожну бризгу все видно. Особливо, що коли світлий колір каркасу. Ну тут каркас буде коричневий, такий шоколадний колір. Будуть фото вже коли пофарбую зі сходинками, ну і окремо з перилами. Так, тут ще зараз треба заклеїти все. І приступаємо до фарбування. От така от. Тут є такі зазорчики. Ну воно все. Так, тут взагалі не погрунтований, бо воно. Так, пластина, бачите, пластину навіть її все одно потягнуло, вона як крива. Як би то так показати? Тобто, якщо вони будуть розказувати хтось, що там тяне, то так, так, так само тяне, так само пластина крива. Ну, то сходин, до сходинки притягнеться, там буде мінімально вже. Ладно, поки що наразі все. Приступаємо до фарбування. Так, ще хотів би звернути увагу, от перший стакан. Тут кріплення перших іде два стакана. Перша, друга сходинка, вони кріпляться до підлоги. Тобто спочатку ставиться каркас, потім кладеться плитка, а не навпаки, як деякі роблять. От воно показано. Я вже обклеїв, а з тої сторони плиточку акуратно все обійшли. Молодці мастера. Все, зараз все заклеїмо і фарбуємо.
Так, стосовно жорсткості того каркасу, каркас, хоча перемички дуже близько стоять, але все одно жорсткість він таку має серйозну. Прикрутимо сходинки, ще раз подивимося. З сходинками все зовсім по-інакшому. Так, тут наверху дерев'яне перекриття, то есть каркас. Не знаю, як там прикріплений до дерев'яного перекриття, але така жорсткість серйозна. Бо є варять каркас, ота от перемичка, труба сто на шістдесят. Не знаю, кому подобається. Але є у нього і свої мінуси із-за того, що оця пластина, це от шов тут, щоб приварити, тут воно мощно буде тримати, а там, де сто на шістдесят, воно там набагато менше. Ну а якщо навіть такої ж самої конструкції буде там з тими зазорами, то він слабіший набагато. Хоча ціна від того для замовника може і не зміниться, але якість і міцність міняється. Так. Так, фарбування от таким валиком, звичайна ручка, валик, фарба Хамерайт. От, зверніть увагу, чорний, вставочка чорна. То такі самі надійні валики, одним валиком можна два каркаси на раз пофарбувати. Бо все решта, навіть до половини каркаса він вже розлазиться. Саме звичайний поролончик.